Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, братики, сестрички. І сьогодні хочу вас познайомити із Андрієм Мероненком, письменником, автором книги «Сьома рота». Андрій, як можна придбати вашу книгу?
Ну, дивіться, оскільки це книжка про Південний фронт, вона не продається у мене на сторінках. Це дуже важливо. Але її можна поміняти на донат. Бо всі 100% коштів йдуть на допомогу Збройним силам і постраждалим. Просто пишете мені на сторінку, і там все оформлено.
Чуєте?
Міняється на донат.
Книга на підтримку Збройних сил України. Вона не продається, але цих три книги Андрій, ця четверта, подарує для того, хто буде підписаний на нього, на Олексія Філюка, і напише гарний побожний коментар, навіть хейтовий, то нічого страшного. Хейт теж має бути присутнім. Книги нами власноруч підписані. Андрій, допідписуйте. Синочку, покажи, будь ласка. Книга така гарна з бархатною обкладинкою. «Сьома рота». Книга підписана, і три книги будуть Андрієм рандомно через програмку розіграні і подаровані без донату. Решта, хто хоче замовити, звертайтеся до Андрія, я його позначаю в соцмережах, і він вам надішле, так?
Так.
Ось, підпис міністерський свій ставлю. Книжечки будуть ваші, якщо ви будете підписані на нього, на мене. І коментар.